Із 2001 року у Львові проходить неймовірна благодійна акція «Миколай про тебе не забуде». Її метою є створення справжнього свята для дітей із багатодітних та малозабезпечених родин. Займаються цим волонтери від малого до великого.
Акція вже відбувається 14 рік поспіль, саме у Львові. Ми збираємо для багатодітних малозабезпечених дітей. Цього року в нас є близько 2,5 тисячі дітей, і на фабриці працюють 500 волонтерів, які, власне, пакують ці подарунки і 18 числа будуть розносити їх по квартирах.
Команда волонтерів починає працювати із кінця вересня, щоб на День Святого Миколая вирушити по квартирах до малечі, що потребує уваги.
Тут у нас прийом подарунків. Тут ми складаємо речі від 0 до 2 років. Ну і навіть памперси нам приносять. І іграшки дитячі. Тут ми складаємо прості іграшки і дрібні забавки, такі як машинки і тому подібне. Тут у нас м'які іграшки, найбільші, найменші. Йдуть вони дуже швидко, тому що всі волонтери з задоволенням їх роздають. Тут в нас книги, журнали і такі журнали типу абеток і тому схоже. Тут в нас канцтовари, олівці, фарби, розмальовки. Там у нас стіл оргкомітету та координаторів. Вони записують групи, які пакують подарунки спершу і потім 18 числа розносять. Тут у нас стоп-контроль, а вони перевіряють, чи є всі подарунки спаковані, чи їх не забагато, щоб для всіх вистачило. І також тут роздають цукерки та засоби гігієни. Тут у нас складається одяг, шапочки, рукавички, не завжди є те, що треба, але достатньо.
Чудесна ініціатива від чудесних людей. Бажаємо їм наснаги та нових звершень у справах доброчинності. Олексій Годзенко зі Львова для Роса ТВ.